Європейські науковці дослідили, що мобільні гаджети не такі вже й безпечні, як про це кажуть їхні виробники. Проаналізувавши стан здоров'я понад вісьми тисяч людей, вони виявили, що одна з найбільших небезпек – наявність в електронних пристроях вольфраму, металу, який може різко підвищити ризик інсульту, особливо у літніх людей. На жаль, це далеко не єдина шкода, якої може завдати людині звичайнісінький мобільний телефон. Більше знає Вікторія Кутіна.
Нещодавні дослідження показали, мобільних телефонів в Україні зареєстровано на п'ять відсотків більше, ніж мешканців країни. Тобто, крім того, що вже кожен школярик носить мобілку, деякі з людей навіть мають по два телефони, а то й більше. Разом з тим, вчені та медики не перестають сперечатися, наскільки шкідливі це неодмінні супутники людини.
Протягом останніх років з'явилися такі серйозні епідеміологічні дослідження. Нам Швеція, Ізраїль, Японія показали, що, ну, наприклад, через п'ять років інтенсивного користування втричі зростає ризик невриному слухового нерву, це пухлина слухового нерву. Через п'ять років інтенсивного користування, коли людина не менше години щодня розмовляє, ризики пухлин головного мозку, гліом, менінгіом зростають в чотири-п'ять разів. Тобто це самі такі неприємні речі. Хоча менш ризиковані речі теж неприємні, це головний біль, це шум у вухах, це все, на жаль, супроводжується отаким, скажімо, зміною здоров'я при інтенсивному користуванні мобільних телефонів.
Деякі, мабуть, вже замислювалися. І що ж тепер, не розмовляти? Цілковито відмовлятися від розмов по мобільному, звісно, не варто, а от тривалість розмов ліпше обмежити, а ще дотримуватися кількох нехитрих правил.
По-перше, краще розмовляти недовго, тобто не годинами, як це може робити молодь, а буквально самі необхідні там речі говорити, там пару хвилин. По-друге, безумовно, це навушник, а телефон тримати якомога далі від голови. Або гучний зв'язок. Навіть якщо в наочному зв'язку там ви на десять, на двадцять сантиметрів віднесете, це практично вже опромінювання немає, бо там воно по квадратичній залежності спадає. Ось реально я кажу, що я роблю собі сам. Значить, оце чехол, який має металевий екран. Причому я можу навіть розмовляти через цей екран, розумієте, тут є отвори і так далі. Тобто це такі вже речі на Заході фірми роблять. І я думаю, що це найближчим часом воно до нас прийде. Треба розуміти, що ну, це абсолютно не шутки, це треба думати про своє здоров'я.
Також слід пам'ятати, що телефон на дві сім-карти – це фактично дві мобілки у вашій кишені, а відтак сила радіовипромінювання удвічі більша. А ще фахівці нагадують, що часто для спілкування достатньо обміну смс-ками. І обов'язково слідкуйте за вашими дітьми, адже й деякі підлітки приділяють своїм гаджетам до дванадцяти годин на добу. І це не може не відбиватися на дитячому організмі негативно. Пристрої призводять до порушення сну, головного болю, безсоння та дратівливості. Бережіть себе і прислухайтеся до порад. Вікторія Кутіна, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!